Так, доброго дня всім. Шановні депутати, з двадцяти шести депутатів сімнадцять, що дає змогу нам розпочати роботу. Ми проведемо ще спільне засідання і після спільного засідання проведемо е- внеочередну сесію. Нема заперечень? Проводимо тоді спільне засідання. У нас одне питання про звернення Синельниківської міської ради, Синельниківської міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Доповідач Олена Володимирівна, будь ласка.
Звернення депутатів Синельниківської міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Три роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ворог розраховував на блискавичну капітуляцію, але натомість зіткнувся з безпрецедентним спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Україна стала форпостом свободи європейського континенту, що протистоїть не лише збройній агресії, а й тотальній гібридній війні. Інформаційні атаки, економічний тиск, репутаційні маніпуляції – усе це ворог застосовує, щоб підірвати нашу єдність. Але українці не здаються. Попри всі випробування, Україна вистояла як держава, продовжує захищати демократичні цінності та щодня доводить світові свою силу. У нас є найпотужніша зброя – єдність. Єдність воїнів, які мужньо тримають фронт, єдність тилу, який працює задля перемоги, єдність лідерів, які ведуть нас до справедливого миру. Саме ця єдність допомогла нам пережити найтемніші часи та продовжує вести до перемоги. Вже три роки ми відчуваємо підтримку наших міжнародних партнерів. Вони постачають Україні сучасне озброєння, навчають українських військових, підтримують економіку, застосовують санкції проти агресора, приймають і допомагають нашим громадянам, які були змушені покинути домівки. Останні події свідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що нав'язує всьому світі свої фейкові наративи. Коли одна держава намагається загарбати територію іншої, це виклик усьому демократичному світу. Лише разом ми зможемо вистояти перед загрозою. Ми знаємо, що Росія десятиліттями шліфувала свої методи пропаганди та дезінформації. Але ми також знаємо, що правда на нашому боці. Українська армія під проводом Верховного Головнокомандувача за підтримки громадянського суспільства не допустить паніки і зневіри.
Ми віримо у Збройні Сили України. Ми схиляємо голову перед подвигом героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми розуміємо, що війна ще не закінчилася і ворог не зник, але ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас. Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці вирішуватимуть, коли і як проводити вибори у своїй країні. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Жодних перемовин за нашими спинами, жодних компромісів із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Є якісь питання де?
Скажіть, пане голова, хто е, за чиєю ініціативою збирається сьогодні сесія?
За ініціативу депутатів.
Яких? Назвіть, будь ласка, прізвище.
Е, Чердимов все сидить, Юрій Геннадійович.
Одного депутата Чердана.
Да. Да. Ну, були ще звернення, так.
Тоді у мене ще питання.
Да.
А хто е, писав цей текст? Назвіть, будь ласка, виконавця.
Е, Єлена Володимирівна.
Добре.
І ще питання є у вас? Нема, да? Із двадцяти шести у нас вісімнадцять депутатів. Це дає змогу відкрити очередну сесію. Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сесія міської ради відбувається з додержанням законів України та регламенту Синельниківської міської ради восьмого скликання зі, зі змінами. Нагадую, що в залі ведеться відеофіксація нашого засідання. Е, Для роботи сесії необхідно е, обрати секретаріат. Пропонується до секретаріату обрати Швець Тетяну Володимировну, Дунай Володимира Валерійовича, лічильником Романовського Андрія Аркадійовича. Є другі пропозиції? Прошу голосувати. За шістнадцять, е, прошу секретаря зайняти свої місця. Шановні депутати, пропоную затвердити проект порядка денного сорок другої сесії Синельниківської міської ради восьмого скликання в цілому. Є другі пропозиції? Голосуємо.
За сімнадцять, проти один. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання єдине про за- звернення Синельниківської міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Будемо зачитувати?
Ні.
Все зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.
Нема більше питань?
Немає.
Да, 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 кажіть.
Я прошу слова. Я не дарма запитала, чия ініціатива, прошу мені предоставити документи звернення депутатів, які ініціювали цю сесію. І хочу звернути вашу увагу на ось що. Щоб не було перекручування моїх слів, я зачитаю. Я добре пам'ятаю совєтські времена. Я пам'ятаю всі роки незалежності України, починаючи з президента Кравчука. Я пам'ятаю часи, коли з гори присилали телефонограми з вимогою провести в державних установах і на підприємствах збори та мітинги на підтримку лінії партії і совєтського правительства.
І зараз мене знову повертають у глибокий совок, вимагаючи підтримки особи президента. Я би розглянула це в іншому ракурсі, поставивши питання: ви підтримуєте дії президента Зеленського? Скорочення армії і закриття ракетних програм, розмінування акваторії Азовського моря біля Маріуполя і розмінування Чонгару, відведення військ з Солодову. Зараз в цьому залі відбувається підміна понять. Я розумію, що більшість проголосує за підтримку особи Зеленського. І буде відзвітовано, що Синельниківська міська рада підтримала це звернення. І неважливо, скільки депутатів проти або утрималось, або хто відсутній. Важливо в цьому буде, Синельниківська міська рада підтримала. Я не підтримую спосіб, в який це робиться. І категорично проти, щоб моє представництво у міській раді використовували таким чином. Пропоную висловлювати особисту підтримку Зеленського. Наприклад, я, міський голова, підтримую президента Зеленського. Або я, депутат, підтримую президента Зеленського. Тоді все буде чесно.
Поіменне голосування покаже.
Я, депутатка Захарова, особисто підтримую інститут президентства в державі України, але не підтримую особу, яка називається зараз президентом України.
Все, ще питання у вас є. А вас, Ольга Григорівна, хтось застав... змушує щось робити? Ольга Григорівна, вас хтось змушує щось робити?
Я виказала свою думку. Все, і голосуванням я повернуся.
Ні, я питання вам задаю. Вас хтось змушує?
Ні, мене не змушує, і я прийшла як депутат на сесію і висловила свою
Ми не змушує, да? Все. Нема, нема більше питань. Голосуємо.
Дмитро Іванович,
думку.
Да.
ну, я, ви знаєте, в свій час керував партією «Європейська солідарність». <clears throat> Знаю, як було все. І в той час теж заставляли проводити і висловлюватися. Але у кожного депутата, я думаю, міської ради є своя особлива думка. І кожен зараз проголосує так, як він хоче. І якби по пропозиції пішла установча така е, установка, щоб ми голосували проти, ми проголосували б так, як ми думаємо. Зараз президент України Хто б там не був, це президент України. Зеленський, Порошенко, Залужний, але це президент України. Йому треба підтримка народу, тому що він зараз, ну, я не знаю, як пройшли переговори, але він робить все для того, щоб в країні була зброя, в країні була, працювала економіка, виробляли зброю, і хлопцям було чим воювати на фронті. А політичні чвари, я думаю, ми залишимо на потім, коли буде перемога, тоді всі партії розберуться, хто правий, хто не правий. Є слідчі органи, які будуть доказувати вину, хто крав, хто не крав. Але зараз в країні йде війна.
Хто брехав, хто не брехав.
Я думаю, кожен з нас зробить, зробить свій вибір. Дякую.
Нема більше питань?
Підтримуємо.
Нема більше питань? Голосуємо. Голосуємо.
Землячки. А у меня не срабатывает.
Це я виключив.
Що ви
Так не то, зеленка.
Ні, вибачте, у меня не сработает. Так вы скажите, что Утрималась.
За шістнадцять, проти один, утримався один. Рішення прийнято.
Дякую. Дякую, шановні депутати. На тому наш порядок денний вичерпано. Сесія, вважаю, закрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.